З вами я, Андрій. Ми сьогодні будемо айсберг. Це третя частина. Чому таке? Вона така буде серйозна. Таке. Таке серйозна буде. Таке починаємо. Мож суддя. Мож це тварина така. Я покажу їй, я їй покажу фотографію. Ось ця тварина така. Ось вона в смішариках. Таке. Ну, вона появилась смішарики початок. Смішарики Майнкрафт. Це мод такий на Майнкрафт. Це аддон такий на Майнкрафт такий. Аддон. Такий он майнкрафтський. Такий аддон. Мем смішариків. Мем смішарики являється лише кричить із серії бутерброда. Таке стало мемом таке. Фоньк Кострома. Фоньк, ви не знаєте фоньк? Фоньк это же це же таке. Же таке. Же таке. Же. Же. Кота музика така. Якщо додати Кострому, буде фонк Кострома. Дальше у нас Лілі. Лілі це таке. Це таке. Така дівчинка. Хотів Йожик знайти її, а казав, це бутилка Лілі. Це бабуся, це моя бабуся так любить цю серію. Смішні свята. Смішні свята це такий телевізійний смішариків.
Таке. Вона таке. Вона така. Була кута і ще таке. І вона дитяча зовсім. Смішарики знімають кіно. Таке. Це кута овуляція, де смішарики знімають кіно. Це просто шок такий. Такий. Там буде таке. Там є всі смішарики цьому. Смішарики знімають кіно. Це була така. Хочете фінальну частину, я зроблю це. Таку фінальну частину. Таке. Де ви хочете таке. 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 Куте. Так, кутий. Чок такий. Ти. Кутий чок. Ви можете таке. Таке. Зробити свій принт, ви можете фейнуні. Таке. Всім пока.